Зараз хочу показати вам залишки. Одну гронку залишив. Подивіться, як вона буде висіти своєї гібридної форми Оцеола. Вона вже давним-давно була готова. Ми її всю зрізали в середині серпня ще. Сьогодні у нас 29 вересня. І ось дивіться, як висить ця гібридна форма. Ні одної лопнутої ягодки немає. Після таких проливних дощів у нас на Харківщині. Дуже ягодка смачна, така мармеладної консистенції, шкурочка при їді не ощущається. Колір такий красно, чуть-чуть фіолетовим, не перейшов у темний. Ну, факт тот, що вона дуже висить добре. Я ж кажу, півтора місяця висить оця гронка. Була в сіточці від шершнів. Така ягодка. Колір красивий. М'ясисто сочна. Сока дуже багато. І дуже великий набор цукру. Цей рік, ну, вона раннього терміну дозрівання. Середина серпня вона була повністю готова, ця форма. Гронка рихла така все время. Не плотна, вирізати нічого не треба абсолютно. Урожайність висока, по три гронки на суцвітті. Лоза вже визріває добре. Оцеола. Гібридна форма моєї селекції. Ну, висить уже, я ж кажу, півтора місяця. Всім всього найкращого.